Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде обігрівач салону двадцять чотири вольти до автобусів Богдан, Еталон від виробника «Дорожня карта». Також його можна використовувати до різної техніки, головне, головне правильно його підключити. Так, бачимо обігрівач салону двадцять чотири вольти, виробник «Дорожня карта». Додаткового маркування більше ніякого немає. Робимо розпакування товару. Так, бачимо, закріплено неякісно. В комплекті йдуть кронштейни два, перемикач, ну і сам обігрівач. Відкриваємо, все в пакеті. Так. Дивіться, двадцять чотири вольта вказано. Дорожня карта виробник, каталожний номер. Електродвигун обігрівача має потужність тридцять ват. Патрубки мідні, радіатор мідний. Виведено два проводи. Так, три сопла. Ну, в принципі, по корпусу вже всі питання зрозумілі. Так, перемикач має три положення. Раз, два, три. Три положення по потужності. Тому ви зможете підібрати правильний собі, правильне тепло. Ну і два кронштейни. Кріпляться до корпусу, і там вже ви визначаєте, як вам закріпити і до чого. Все залежить від техніки, яку ви використовуєте. По розмірам двадцять один, двадцять, висота дванадцять і п'ять. Діаметр патрубків. Зовнішній діаметр патрубка. Так, шістнадцять. шістнадцять патрубок. В принципі, все. А, давайте ще сопла заміряємо. Часто роблять якісь додаткові там патрубки, виводять спеціально там в ноги чи ще кудись. Який діаметр сопла зовнішній. Так. сорок чотири діаметр сопла. Тому, якщо ви хочете замовити даний, даний обігрівач двадцять чотири вольти, приходьте за посиланням за цим відео. Якщо треба дванадцять вольт, у нас є і дванадцять, і двадцять чотири. У нас є на три сопла, на чотири, на три, на п'ять і на шість. І всі вони діляться на дванадцять і на двадцять чотири вольти. То заходьте в каталог і обирайте. Ми є платниками П Д В, якщо треба виставити рахунок з урахуванням П Д В, П Д В, звертайтеся, зробимо рахунок. Всім дякую за перегляд. Ми Avtogradus. Гарного дня, до побачення.